Добрий день, дорогі глядачі нашого каналу. Знову не сидиться вдома і знову мандрую по гриби. Сьогодні буду збирати фламуліну, зимовий опеньок. Минулого разу я збирав, тільки сонце сходило. Зараз буду збирати тоді, коли сонце вже заходить. Воно вже там закотилося за обрій. Є ще годинка для того, щоб позбирати грибочки, помилуватися природою. Тому, думаю, буде цікаво. Так, друзі, з мене гарні грибочки, а з вас коментарі та підписка. Тому вмощуємося зручніше і переглядаємо. Заходжу в хащі на територію, можна сказати, колишнього цукрового заводу. Все заросло, все закидано. І я пробую сюди пробратися, тому що тут, як бачите, є пеньки, є лози, є верби. Коротше, є все. Ще буде, сподіваюся, що є і гриби. Так, зайти бачу майже проблема. Ну, якось сюди я зайду. Пробрався через хащі аж до самої річки. І аж над річкою, дивіться, яка краса. На одній з гіляк росте отака чудова фламуліна. Дивіться, які там кущики просто класні. Ось вона. Один. І далі. Далі які кущі. Просто клас. Тут можна й порізати. Бобрики загатили невеличку річку. Зробили таку дамбу. Ось, і я зараз цю річечку перейду на ту сторону. Маленько, не спіша. Тут трошечки й корчі. Але добре, що є бобри, які гатять, і можна перейти річечку. Так, ось. Тріщить все. Переходжу на ту сторону і зразу бачу, що є грибочки. Небагато, але є. Ось дивіться, місце грибочків. І з цієї сторони також видно, є грибочки. От зразу. І навіть на дереві зверху ростуть грибочки. Тому швиденько вирізаємо і рухаємося, тому що сонечко отам десь уже на закаті. Продовжую рухатись далі. І знову ж таки молоденькі, красиві грибочки мене зустрічають отут в цих хащах. Ось які вони прикольні. Дуже прикольні. І такі класні. Аж кору підняли. Просто підняли кору. Кору дерева. Ось дивіться, яке кубельце.
Чудові, чудові гриби. А ось над річкою замітив на такому старому-старому дереві. Ну, всі я не зрізати не зможу, тому що дуже високо. Хоча деякі я звідси зніму. Над самою водою. І так ростуть цікаво. Дивіться, одне ось місце. І он там друге. Красиві такі хороші вже визрівші грибочки. І навіть не замерші такі класні. Тому зараз попробую зняти і шукати далі. А ось просто на землі. Ну, не зовсім на землі, на такому старому куску дерева ростуть також грибочки. Їх зразу не всі видно. Деякі ще заникалися трошечки під листочками, отак розгрібаємо і появляються отам гриби. Їх немало, їх тут багатенько, як бачимо, ось так трохи є. Але вони під листям. Заховалися під листя. Ну, вони тут є, ось така. Така собі полоса грибочків. Ще й тут я знайшов. Спустився вниз по течії річки і дивіться, яку дамбу загатили бобри. Тут на долині, де взагалі текла тільки річечка, утворилося величезне озеро. Ось, дамба така добротна. Дивіться, яка, яка велика. А озеро яке велике. Тут скоро будемо щуку ловити, чувствую. Головне тільки запустити рибу. Так, спробую пройти я по цій дамбі. Мене витримала. Звернув вже додому і натрапляю на таку велику поляну ліловоногої рядовки. Вони, звичайно, тут уже такі масивні, але ще гарні грибочки. От, зрізаю. Дивимося, хорошенькі такі. Ох. От цей також. Зверху шапочка примерша, приморожена. Але моя мама каже, знизу класні. Мама каже, що це нібито як з морозиловки. От, зрізаєш шаперу таку. От, вона не гнила, нічого. Ну, нібито як достав з морозиловки гриби. Ось, хороші, великі. І поки я збирав фламуліну, ще й прийшлося позбирати ліловоногу. Хороші такі масивні, класні грибочки. Так, ось сюди ще рухаюсь. Тут ще кілька екземплярів. Да, тут ще навіть вони молодші такі, не старі. Не дуже старі, ось дивіться, невеликого розміру. Так. Пробуємо, вирізаю. От такі. Ще дві штучки. Просто зайти сюди дуже важко, в корчах таких. Але дивіться, які вони класні, масивні. Звичайно, були морози і їх приморозило.
Та думаємо, що достали з морозильної камери. Так, ось ще є. Кошик моментально стає повним. Дивіться, який гриб. Зрізав. О, знизу чистий. І сюди. От такі грибочки сьогодні вдалося ще понаходити. Отака сьогодні, друзі, видалася в мене коротка подорож по гриби. Саме під Новий рік. Дякую природі за дарунки, вам за перегляд. З наступаючим новим роком. Бувайте здорові!